Сьогодні ми поговоримо про сантиметр і про те, як виконувати вимірювання лінійкою. Людство завжди мало потребу у вимірюваннях і спочатку використовували частини тіла для вимірювання різних предметів. Але ці одиниці вимірювання були незручними, бо частини тіла у кожної людини різні по довжині. І тому з часом люди придумали нові одиниці вимірювання, які однакові всюди. Ось деякі назви з них: міліметр, сантиметр, дециметр, метр і кілометр. Сьогодні ми говоритимемо про сантиметр. Лінійка – це предмет, яким ти будеш користуватися на математиці. На лінійці є шкала. Це різної довжини поділки. Сьогодні ми говоритимемо лише про довгі поділки. Перша поділка на лівій частині з лівого боку лінійки, під якою нулик, це початок вимірювання довжини. Наступна лінія – це вже один сантиметр. Тобто від нуля до одного – це один сантиметр. Якщо до двох – два. Якщо до трьох – три. Кожна довга лінія – це ще один сантиметр. Під довгою лінією написано, скільки це сантиметрів, починаючи з нуля. Наприклад, ось ця зелена дужка довжиною від нуля до трьох сантиметрів. Отже, тут відстань між цими кінцями цієї дужки три сантиметри. А тут уже довжина скільки? п'ять сантиметрів. А тут уже шість. Сантиметр – це одиниця вимірювання довжини. Вимірювати сантиметрами ми будемо з допомогою лінійки. На лінійці є довгі і короткі риски. Довгі риски – це сантиметри. Відстань від числа до числа – це один сантиметр. У зошиті це дві клітинки. Перед тобою синій відрізок. Він завдовжки один сантиметр. Давай подивимось з тобою, якої довжини відрізок червоного кольору. Подивись, як прикладена лінійка нуликом в початок відрізка. Дивимося на другий кінець відрізка і бачимо, що він знаходиться навпроти числа шість. Отож, довжина цього відрізка шість сантиметрів. Давай голубий відрізок подивимось, яка його довжина.
Ось початок відрізка стоїть правильно навпроти нулика і кінець відрізка навпроти числа п'ять. Довжина відрізка п'ять сантиметрів. Давай зелений відрізок. Початок правильно, кінець навпроти числа вісім. Отож довжина відрізка вісім сантиметрів. Давай спробуємо прикласти до цього відрізка лінійку, щоб виміряти його довжину. Зверни увагу, початок відрізка навпроти довгої лінії з нулем. нуль. Кінець відрізка навпроти числа дев'ять. Отож довжина відрізка дев'ять сантиметрів. Давай цей відрізок поміряємо. Пам'ятаємо, що треба нулик поставити в початок відрізка. Дивимося, чи правильно стоїть початок відрізка. Тепер кінець відрізка дивимося і бачимо, що довжина відрізка сім сантиметрів. Тепер ти знаєш, як вимірювати правильно відрізки. Отож, один сантиметр – це одиниця вимірювання довжини. На лінійці це відстань від нуля до одиниці. Лінійка має шкалу. Довгі лінії на шкалі – це сантиметри. Між кожним числом один сантиметр. У зошиті один сантиметр – це дві клітинки. Тепер ти знаєш, як вимірювати відрізки правильно.